Тайсон Ф'юрі про поразку Даніеля Дюбуа в бою з Олександром Усиком. Британський екс-чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі прокоментував поразку свого співвітчизника Даніеля Дюбуа у поєдинку проти українця Олександра Усика. За словами Ф'юрі, Дюбуа виклався на повну і не заслуговує на хвилю критики, яка обрушилась на нього після бою. Даніель вийшов у ринг проти одного з найкращих боксерів сучасності. Він двічі опинявся в нокдауні, але продовжував бій. Люди запитують, чому він зупинився. А що, він мав померти на рингу? У цьому немає сенсу, головне не зламатися, а зробити все можливе. Він боровся до кінця, але цього було недостатньо, щоб перемогти Усика. Ф'юрі також зазначив, що у світі боксу багато заздрощів, особливо до тих, хто досяг успіху. Той, хто виходить у ринг проти чемпіона світу у надважкій вазі, не може бути боягузом. Даніель тренувався з 8 років, здобув титул, а тепер ще й провів бій за звання абсолютного чемпіона. Це заслуговує на повагу. Ф'юрі дав чітко зрозуміти, незалежно від результату, сам факт бою на такому рівні вже велике досягнення. Пиши в коментарях, чи погоджуєшся з думкою Тайсона Ф'юрі. Став лайк, якщо вболіваєш за український бокс. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові спортивні новини.
Audio Jungle.